Пане Петре, напередодні з'являлася інформація, що Збройні сили України взяли під контроль, чи то під свій активний вогневий вплив саме відрізок траси між Сватове та Кремінна. І якраз таке питання до вас. Знову ж таки, інформація не підтверджена повністю, але тим не менш. Які переваги захоплення цієї траси дасть для наших захисників і з якими проблемами натомість зіткнуться окупанти?
Я дам дещо вам особливу відповідь. Під час блискучої харківської операції наступальної, а також під час не менш блискучої, але трошки меншої операції Ямпільсько-Лиманської, я перебував там на тамтому плацдармі і дійшов до дуже цікавого висновку, що дійсно хороші операції потребують інформаційної тиші. І не тільки хороші операції, а взагалі весь фронт в частині деталізації, підкреслю, деталізації потребує тиші. Переконався сам особисто, розбирає ворог кожне наше слово і маю підтвердження, що мій аналіз також ними береться до уваги. Про що треба говорити взагалі по лінії фронту? Дійсно, на цю хвилину стратегічна ініціатива на нашому боці, підкреслюю, не плутати із стратегічним переломом, а те, що називається вогневий контроль логістичних артерій повністю на нашому боці. От наголошую на цьому. Вогневий контроль логістичних артерій повністю на нашому боці. Так от, оте, що ви зараз проговорили, це є покращення оперативно-стратегічних передумов для вогневого контролю логістики, бо на цю хвилину на 95% це є війна артилерії. І найголовніше для нас, ми ці больові точки вже намацали по факту, якнайбільше нищити боєкомплект противника для того, щоб він не міг виставляти те явище, яке називається артилерійські вали. А в деталізацію конкретно по усіх ділянках вдаватися не буду, і я пояснив чому.
Пане Петре, окупанти, вони відчувають такі успіхи наших збройних сил на фронті, і, зокрема, саме на цій ділянці, про яку ми говорили. От як вони себе поводять? Чи починається в них паніка, чи починають вони перегруповуватися? От що там відбувається, можливо, знаєте інформацію?
Зачеплюся за слово паніка. Ніякої паніки у противника не буде. І я проаргументую чому. Ми всі дуже сильно тішилися, коли вони почали третю, до речі, за 108 років так звану мобілізацію частково. Вона насправді не часткова, вона є повномасштабною, і це стратегічно хороша новина. Чому? Тому що штатна воєнна модель російської армії терпить скажене фіаско в Україні. Вони не мають іншого виходу, як Нарощувати свій чисельний потенціал, бо якісно воювати вони вже не вміють. Але разом з тим, для мене откровенням був перший день, коли жіночка у Москві лементувала на весь світ, що, мовляв, уб'ють вдвох її синів. Вона не виступала проти війни, вона виступала проти мобілізації. І оці сотні тисяч людей, а може і мільйони, котрі покинули Росію, вони тікали від мобілізації, жодним чином не засуджуючи сам акт агресії. Уявіть собі, якби всі ці люди, як українці свого часу, вийшли на майдани проти своєї влади, проти війни. Все би вирішилося буквально, буквально за декілька днів. Чому я приводжу такий, можливо, дещо складний приклад? Бо ті, що залишилися, вибачте мене за негарну метафору, це вівці, котрі підуть на заклання. Вони хаять своє командування, вони висловлюють незмір претензій до нього, але зброю проти нього не розвертають. Їм не вистачило мужності піти на автозаки і кийки їхнього ОМОНу, але вони йдуть на нашу артилерію і на наші кулемети. Ніякої паніки там немає, підкреслюю, немає. Вони будуть умирати, як свого часу, за родину, за Сталіна, тепер за родину, за Путіна. На превеликий жаль, така сувора дійсність. Чи це низькопробний матеріал? Неймовірно. Це дуже низькопробний матеріал, але чисельність ніхто не відміняв, і нам доведеться їх перемолоти. Приведу ще один, може, негарний метафоричний приклад, але він дуже зрозумілий. Український воїн – це людина з дуже хорошою гвинтівкою, навіть з лазерним і тепловізорним наведенням. А наш противник – це неандерталець із сокирою. Але на одного нашого воїна приходиться 10 таких неандертальців. Цю рушницю треба встигати перезаряджати. Прикладів завалювання м'ясом в їхній історії безліч. Один бродівський котел у Другій світовій війні чого вартує. Німці мали достатньо боєприпасів, не встигали фізично перезаряджати стрічки.
На жаль, дійсно, є такі сторінки, Росія зовсім не цінує своїх людей. І от саме про військову психологію хочу запитати. Ну от життя – це найцінніше, що є в людини, і є інстинкти, і в принципі люди мають берегти своє життя. Чому росіяни так і не цінують? Це тому, що от ті офіцери, які були в російсько-радянській армії, їх так морально знищили, як людей. Чи в чому причина такої слабодухості, що навіть своє життя вони ось так кидають і не цінують?
Ну, а давайте ми собі задамо питання, а на якому рівні у них стоїть пропаганда? Вона на найвищому, яка тільки може бути у природі. Вони ніколи не шкодували на це грошей. А сьогоднішня пропаганда – це щось поза межами уяви. Напевно, найбільший пропагандист всіх часів і народів нацистський Йозеф Геббельс заздрить їм, В тій частині, як вони зуміли підняти зомбування власного населення. І давайте недооцінювати те, що називається міжсуб'єктна реальність. Ми люди, ми дуже специфічні. Ми єдині живі істоти на планеті Земля, котрі мають цілу низку ознак, які не мають інші розумні істоти. Скажімо, дельфін розумніший за нас, але дельфін не може уявити, що кит взяв і полетів із моря в небо, а ми можемо. Чому я такий, може, складний приклад приводжу? Тому що наша уява, наша міжсуб'єктна реальність, уміння спілкуватися і, найголовніше, наші створені нами людьми цінності – це щось унікальне. І от уміння цими цінностями маніпулювати і є пропагандою. Вони підняли на такий рівень оцю пропаганду, що, мовляв, укронацисти їх будуть всіх різати, убивати, нищити, що вони дійсно у це вірять. А тепер давайте від протилежного. Це найкращий приклад для нас. Але ж ми ж також платимо своїм життям у цій війні, і ми добре розуміємо, чому ми це робимо. У нас є свої цінності, не такі, як у них, і ми знаємо, що буде, якщо не приведе Господи Боже, ми капітулюємо. Ми, звичайно, не капітулюємо, але давайте змоделюємо. Сотні тисяч українців переб'ють, мільйони на Сибір, а решта тунельне рабство. Ми теж маємо свої цінності. От не можна недооцінювати отой феномен, котрий називається цінності. Які би вони мерзенними і поганими в них не були, так є, вони позацивілізаційні, але вони є.
Пане Петре, давайте далі повернемося трохи до обговорення лінії фронту. Врешті напрямок Бахмута залишається досить таки складним, вдаватися в деталі не будемо. Втім, просочилася досить цікава інформація з боку окупантів самих. Зараз вони почали перекидати туди так звані штрафні батальйони, тобто це військовослужбовці, які вже провинилися від початку війни, і замість того, щоб їх там якось покарали, можливо, позбавили волі, десь посадили чи тому подібне, їх відправляють назад в армію. Взагалі, як ви розцінюєте ось такий момент з юридичної точки зору, якщо можете так допустити, наскільки це правильно, і чи означає це, що в них досі не вистачає хороших кадрів особового складу?
Ми про це вже з вами проговорили, що хороших кадрів в них нема і не буде, підкреслю, нема і не буде, але ворог в ході війни в обов'язковому порядку буде навчатися. Так, взагалі така логіка будь-кого з нас, не тільки їхня. Стосовно по напрямку, який ви назвали, ну вони мусять генерувати хоч якийсь успіх. Мусять. Так не буває, що одна сторона нескінченно наступає, а інша сторона нескінченно програє. Історичні паралелі дуже люблю. Після Сталінградської битви зрозуміло було, всі розумні нацисти, німці, у першу чергу їхні генерали, зрозуміли, що Війну програно, однак війна тривала ще довгих 2,5 роки, а на зламі 44-45 року німці організували блискучу контрнаступальну арденську операцію у бік південно-західної Бельгії. Прорвали оборону союзників практично на 100 кілометрів. Це дуже серйозна так звана битва за Арденський виступ. В підсумку програли, але тим не менше, знову ж таки, в них є свої цінності, і зараз в їхньому розумінні треба показати хоч якусь динаміку. Так склалося логістично і стратегічно, що для них цей напрямок найбільш зручний, бо там дійсно ще з початку самої війни сконцентровані їхні найбільші сили. Чи це переламає хід війни? Жодним чином не переламає. Але маємо розуміти, що важкі бої будуть тривати. Взагалі, я прихильник концепції, що по-справжньому важкі битви у нас ще попереду.
Пане Петре, нещодавно ресурс Deep State Map, він зазначив, що окупанти після довготривалих боїв вони все-таки змогли просунутися в Мар'їнці. От з військової точки зору, настільки зі стратегічної або тактичної точки зору важливі ці позиції?
Ну, я щойно пояснив, тобто я не буду повторювати свою думку. Вони будуть пробувати намагатися десь контрнаступати, бо їм також потрібні успіхи. Ну, а все решта вже проговорено.
Добре, тоді хочемо ще запитати про погоду, адже осінь, дощі, саме багнюка, як вона буде впливати на темпи просування окупантів?
І не тільки на темпи просування окупантів. Ми в рівних умовах у частині погоди. Що вони, що ми. Безумовно, багнюка є таким дуже цікавим союзником, чи навпаки ворогом, залежить від того, у кого ініціатива. Ініціатива є у нас, тому десь на цю хвилину багнюка не є нашим союзником. На відміну від того, як багнюка була союзником на початку війни. От я ще раз підкреслюю, як одне й те саме природне явище, в залежності від стратегічної оперативної обстановки, може бути корисним чи не корисним. На початку війни воно нам було корисним, зараз не дуже. Дійсно, дійсно важка техніка. Нагадаю, танк 39 42 тонни, важка артилерійська установка, скажімо, МСТА С-2, С-19 42 тонни, БМП, БТР в межах 13 тонн, бронеавтомобілі від 5 до 8, в окремих випадках до 10. Ґрунтом зрухатися уже не зможуть, якщо буде багнюка. Тобто переходимо до фази складних, важких артилерійських дуелей. І в цій частині, що стосується точності виконання ударів, у нас все неймовірно добре. За останнім пакетом Сполучені Штати Америки нам знову надають у межах 500 снарядів «Ескалібур» М982. Неймовірно якісний боєприпас, від якого немає порятунку. Якщо він взяв ціль, а в основному це буде бронетехніка, ця ціль приречена. Але нагадаю, що за запасами артилерійських стволів Російська Федерація чи не перша у світі, попри те, що поза 1500 ми вже їх знищили, у межах 4000 робочих у них ще є. Хай вони погані, хай вони неякісні, хай кожен третій ствол може вибухнути, але тим не менше вони будуть стріляти. Так, між іншим, Сполучені Штати Америки мають усього 1000 робочих артилерійських стволів. На мій погляд, нас чекає загострення точної артилерійської війни. За винятком, якщо зима буде дуже суворою, замерзне ґрунт, то все повернеться до того типу бойових дій, який відбувається зараз.
Дійсно, інколи здається, що ресурс озброєння у Російської Федерації, він якийсь безкінечний, досить багато, але в принципі це й не дивно, адже в них є така територія, як Республіка Білорусь, і от за всі ці місяці війни, зокрема, от моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляла, що понад 65 тонн боєприпасів Лукашенко передав Путіну. Водночас ми постійно читаємо якісь повідомлення із нашого Генштабу лунають щодо ймовірного наступу з боку Республіки Білорусь. От все-таки те, що Лукашенко так щедро віддає техніку та боєприпаси, чи може це все-таки свідчити, що він от намагається робити все, але тільки не наступати, тобто не нападати так відкрито?
Я думаю, ця думка є слушною. Тобто, дійсно, він не хоче переходити чорну лінію для себе в частині сухопутної атаки з боку Білорусі у бік України. Але ми нарешті поставимо в цьому питанні крапку, бо товчимо воду у ступі 8 місяців. От кожного місяця ми піднімаємо одну й ту саму тему. Може, вже би вартувало дійсно кінцево в ній розібратися. Ну, принаймні, я змоделюю свій погляд. Так от, Білорусь по факту у стані війни з Україною. Нагадаю, велике угруповання, котре вторглося на Чорнобильську атомну електростанцію, вторглося саме із Білорусі. Важкі ракетні удари стратегічних неядерних ракет усіх класів, по моєму рідному Львові в тому числі, наносяться із боку Білорусі. Ви сказали про 65, тільки не 65 тонн, а 65 тисяч тонн. Отак буде коректніше. Все, що вони могли віддати, вони віддали. Зняли з консервації абсолютно всю техніку, особливо танки Т-72. А знаєте, який найголовніший висновок? Та нема вже тепер ніякої Білорусі. Її немає. Її немає. Це частина Російської Федерації де-факто. Не де-юре, вони цього не зроблять, але по факту окупована Росією територія. Отак треба дивитися на проблематику. Чи Росія вдарить з боку Білорусі із залученням у свої ряди білоруських військовослужбовців, це гадання на кавовій гущі. Було би вершиною немудрості це явище ігнорувати. Дуже люблю китайського філософа воєнного Сунь-Цзи. В нього на цей випадок є гарний вислів. Не треба чекати, що ворог не нападе. Він нападе в обов'язковому порядку. Треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього була неприйнятною. Так от, у частині фортифікацій наш північний кордон поза 1000 кілометрів саме по Білорусі Зроблено усе можливо, щоб якщо вони підуть, для них було непереливки. Маю на увазі інженерні укріплення і в першу чергу мінування. Чи це станеться, ще раз скажу, не знаю. Чи треба бути до цього готовим? Треба. Чи відволіче сили? Відволіче. Чи буде боляче і дошкульно? Буде. Чи переламає хід війни? Не переламає. А хто сказав, що війна легка справа?
Так, пане Петре, почули ми вас. Дуже дякуємо за таку фахову думку та аналіз подій довкола лінії фронту, які є на нашій території держави. Дуже вам дякуємо. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.